У П'ятихатській центральній бібліотеці відкрилась цікава виставка «Короновані словом». У ній представлені твори учасників конкурсу «Коронація словом». Конкурс засновано у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році як конкурс романів та кіносценаріїв. З дві тисячі шостого конкурс приймає також п'єси, а з дві тисячі восьмого – пісенну лірику про кохання. Мета конкурсу – підтримка української культури, пошук нових імен, видання найкращих романів, наповнення українського ринку конкурентноспроможною літературою, а кіно й театру якісними українськими фільмами. «Коронація слова» відкрила для широкого кола читачів понад двісті п'ятдесят авторів. Результатом існування конкурсу стало видання понад ста романів. Отож, про виставку «Коронованих словом» сьогодні поговоримо з бібліотекарем читальної зали Альоною Тхорук. Альона Віталіївна, не можу не втриматися, щоб не сказати, що от бачу книгу, яка мені чимось нагадує назву фільму. Так це чи ні? Поправте мене.
Так, дійсно. Дійсно, у нас представлена книга Наталії Гурницької, називається вона «Мелодія кави». Так, і «Кава з кардамоном» – це був такий серіал, так, в минулому році, не пам'ятаю, по С Т Б, наче показували.
Та ще й у тональності кардамону.
І саме за цією книгою, ця книга взагалі принесла відомість цій людині. І що саме цікаве, що вона тут нічого майже не пригадувала. От вона по родинних альбомах е, згадала свою історію. У неї був е, дідусь Ясь і бабуся Оля, і це таке в тридцятих роках минулого століття, це було у них таке, ну, кохання. Е, чому воно було неможливе? Тому що вона з бідної сім'ї, а він був шляхтич польський, і тому у них були перешкоди, вони дуже довго намагалися бути разом, ну і так це все в фільмі описано. Що цікаво, що сама акторка, яка грала головну роль, Олена Лавренюк, вона сама звернулася до авторки. Знайшла її через Фейсбук і каже, мені так подобається ваша книга, її треба екранізувати.
Яка цікава історія.
Так, ну а авторка за фахом економіст, тому вона якби взяла оце від початку до кінця, вона оце зйомки фільму вона контролювала. Mm-hmm. І е, оця акторка, так, їй так хотілося саме в цьому фільмі і ще й також взяти участь.
Реалізували цей проєкт, да?
Mm-hmm. І це їй вдалося, тому, ну, уявіть собі, у Львові виділили частину там міста, це шилися якісь сукні неймовірні, там головні убори, все таке. І вона справді в масовці знялася.
Під час весілля Анни. Вона там була, каже, <laughs> я поводилася як пані у пишній, в пишній сукні і ходила цим ринком. Ну, це настільки її захопило, вона, ну, справдила свою мрію.
Угу.
Ну, про другу частину фільму мова, ну, якби в планах є, але ще поки що його не знімали.
Угу.
Єдине, за що, за чим шкодує авторка, що трошки довелося його скоротити, бо, звичайно, все неможливо так.
Не можна вмістити. Угу. Альона Віталіївна, ну ми стоїмо з вами біля виставки «Короновані словом». Знов таки, скільки авторів представлено. А взагалі сьогодні такий час, ну, здавалося б, багато хто відмовився від читання книг, якось настрій невідповідний, не для читання. От як ви, як бібліотекар, вважаєте, це таке варто, не варто, начебто так звучить це запитання?
Е, ну, люди різні, кому взагалі зараз читання не йде. А ви знаєте, зараз багато хто і приходить, і іменно записується в бібліотеку. Саме, саме вперше, так, і просить почитати.
Перше приходить, так? Угу.
Зараз взагалі я бачу тенденцію, що люди цікавляться всім українським.
Угу.
Отак, відмовляються від там російських кіно, там, книг і телепередач.
Угу.
От, ну, і на цьому фоні, я думаю, створено було цей регіональний проєкт «Короновані словом», письменники короновані словом у двадцять другому році. Ми також представляли виставку у двадцять другому році, беремо участь.
Так, це, я перепрошую, це вже інша виставка, не та, що була рік тому.
Так, в минулому році у нас були зовсім інші автори, тому що коронованих у нас багато, і вони якби, ну, охопити їх просто неможливо, ну, всіх одночасно.
Угу.
Тому у нас були
Тобто ви зробили якби першу частину, а це друга частина цієї виставки, так?
в цьому році, так, ми представляємо інших лауреатів. Всі вони освічені люди, кожен пише по-своєму.
Угу.
Є новинки, яких взагалі є людина, яка вперше якби придумала свій жанр в літературі.
Що ви маєте на увазі? Аж, аж цікаво.
Технотрилери, ось таке у нас Макс Кідрук, наймолодший із лауреатів. Він ввів вперше в українську літературу ось такий жанр технотрилери. От він.
Правда, ще й не чула такого. І що, користується попитом?
Так, особливо молодь.
Ой, да?
Да.
Ага.
Макс Кідрук. Він став відкривачем кількох нових українських жанрів, як я вже говорила, ще тревелог і технотрилер. От він, ну, з студентських років виграв грант, поїхав у Швейцарію, і з тих пір він подорожує. Він вже побував майже у тридцяти країнах світу.
Угу.
І Що таке тривелог? Це щоденник подорожі, але в художній обробці. Тобто він те, що е, так, сам пережив та й записує.
Сам пережив?
І ще що цікаво, в нього е, в багатьох книжках є вставки із фотографіями. От, наприклад, там про піранію, і він з піранією стоїть, сам автор, це також дуже цікаво. Технотрилер, на жаль, цієї книжки немає, бот називається. Це жанр, що поєднує в собі елементи наукової фантастики, воєнної повісті, пригодницького роману і розповідає про взаємини людини з технологією. Тобто, як...
Дуже по-сучасному.
Так, а ви знаєте, в нього є мрія полетіти в космос. От він ще що-що, а саме цю сферу, ну, не дуже ще опрацював, так, опанував. Ну, і в нього зараз, наразі він працює над романом, який він, ну, стосунки між Росією з Україною аналізує за останні чотириста років. Ще цього роману нема, не вийшов він.
Дуже цікаво.
Так, чекаємо, також, може, будуть якісь поповнення в бібліотеці у нас.
А те, що стосовно от таких авторів, яких ми знаємо, наприклад, Ірен Роздобудько, я дивлюся, я в свій час її перечитала все, що у вас тут було.
Е, так, вона взагалі, в неї цікава історія по життю. Письменницею вона стала набагато пізніше, ким вона тільки не працювала. Навіть у цирку оголошувала артистів, які виходять на арену. І журналісткою була, і в кафе офіціанткою працювала, і снігуронькою була. Ну, так, взагалі, багато в неї така.
Перепробувала себе в різних іпостасях.
Так, так. Ем,
Ну, у вас тут досить так багатенько книг, де вона автором.
Саме Роздобудько, так, багато. І пробувала вона себе спочатку в детективному жанрі, потім перейшла більш на психологічні отакі трилогії.
Угу. Угу.
Ну, теж скажу, це не кожному заходить, але є такі люди, які вже полюбили Роздобудько, то вони її так і беруть.
А що ви можете сказати по творах от Володимира Лиса? Я бачу, що я одної книги не читала, є у вас те, що можна взяти для себе.
Ну, Володимир Лис – це взагалі митець української літератури, він сучасний, досвідчений і
Хоча теж прийшов із газети в літературу.
так, він журналіст. Ну, я хочу сказати, наразі саме Роздобудько захоплювалася його творами і вчилась на його творах писати сама.
Я не знала.
Так. Ну, він пише про реальних людей.
Угу.
От він все життя на Львівщині провів, от він там про тих людей і пише реальні описи події. Ну, рекомендувати книгу можу, у нього всі книги гарні, але таких, щоб прямо, ну, беруть часто, от, наприклад, у нас «Соло для Соломії» беруть часто, ось цю саму «Графиню», ну, це те, що залишилось так.
Угу.
Книжки дуже швидко розходяться і не задержуються довго на поличці.
А щодо інших авторів, що б ви хотіли порекомендувати?
Ем, ну, Дара Корній взагалі особисто мені цікава. Це письменниця в стилі фентезі. Ось чому вона саме прийшла до такої, до такого рішення жанру. Вона каже, що моя дочка захоплювалася оцими сутінки були модні. І вона каже, оце щось прочитає і мені розказує так захопливо і прям це. А мені, каже, було ну, прям образливо. А що в нашій українській міфології немає теж таких якихось ну, сутностей, так, що, про що можна описати. І таким чином вона перший свій твір «Горіхмарник» написала саме для дочки. І він так зайшов, він отримав нагороду коронації слова. І далі в неї якось пішло, пішло. На жаль, немає зараз цієї книжки про духи. Вона саме зібрала, дві збірки в неї у нас є її «Духи природи» і «Духи домашні». Так от, що, ну, наприклад, мене потішило, що от вона, ну, наприклад, там лісовик чи домовик, от вона його називає, які обряди проводили наші праукраїнці mm-hmm. під цей час. Вона про духа розказує, mm-hmm. і що він любить, чого боїться, чого варто остерігатись. І в кінці, ну, як завершує свою історію, і вона казку українську туди вставляє, саме про цього духа. Ну, це дуже, дуже так, я не зустрічала раніше такого. Ви ж знаєте, що у нас казки – це взагалі окрема тема. В них такий кладязь був інформації, де люди, ну, вони передавали свій світогляд саме через казку. Багато зараз забулося і спотворилися казки, ті, що ми дітям читаємо. Зараз діти, на жаль, взагалі дуже мало читають казок. От, ну, мене це потішило, що от є така е, письменниця, яка все докупи зібрала.
Я так розумію, що вам ця тема фентезі і що там ще пов'язане з духом близька, да?
Ну, так, так, люблю таке.
Ви самі для себе визначили, що вам ближче, і перечитуєте, мабуть, цю авторку. А що ще у вас є цікаве? Розрекламуйте нам, будь ласка.
Сергій Жадан, він сам із Луганська. І пише зараз він в основному про оці події всі. Це йому наболівше. Це. І він постійно донатить, десь їздить, зараз він за кордоном допомагає військовим збирати кошти. Він також є учасником музичного гурту, тому що він пише вірші, і дуже гарна збірка його «Марія».
Там такі прям болючі вірші про те, що ти можеш залишати домівку, все, що нажив, бо тобі прийде, приходиться йти. Дуже книга така важка, але я ну, вважаю, що варто її прочитати «Інтернат». Там саме про те, що от вранці людина проснулася і розуміє, що лінія фронту вже ось тут, і тобі треба вирішити, де твій дім зараз, чи по ту сторону, mm-hmm. чи по цю, а треба якось жити. І це нам зараз це дуже близько. Ну, звичайно, немає такої змоги розповісти про кожну книжку цих всіх авторів, але ми завжди відкриті. Я запрошую всіх, кого зацікавила наша виставка, приходити, брати і пробувати. Можливо, ви навіть не здогадуєтеся, що вам щось подобається саме в цьому жанрі.
Угу.
Так що, будь ласка, приходьте, бібліотека завжди відкрита. Чекаємо на вас.
Дякую.